Важливість сплати податків та митних платежів, а ще світле майбутнє, до якого прагне наша країна. Такі основні завдання конкурсу дитячих творів на податкову тематику, який проходить вже більше 10 років. Діти віком від 9 до 12 та від 12 до 15 років з різних районів краю представили свої роботи на розгляд суддів.
Зали діти з Сваляви. Я думаю, що це все-таки залежить від керівника, тому що на дуже гарному рівні були зроблені конкурсні роботи. До речі, в минулому році ці самі діти з самого гуртка зайняли в Києві призові місця.
На обласний етап конкурсу подали 55 робіт. Всіх переможців нагородили почесними грамотами та призами. Вісім дітей зайняли почесне перше місце.
В самих творах вони розкривали важливість, і так як через сплату цих всіх платежів вони бачать майбутнє, як вона розквітне країна, як буде в мирі жити. У нас в цьому році журі було дуже здивоване самим висвітленням теми, да, і вони деяким дітям дали по два перших місця, тому що вони не могли визначити.
До завдання всі учасники підійшли творчо і по-своєму особливо. Одні малювали малюнки, інші писали вірші, а дехто навіть свої власні коломийки.
Я малювала те, що парасолька, в яку падають податки з України.
Я написала коломийки про податки і оформила роботу малюнками. Так як ми живемо на Закарпатті, Закарпаття як асоціюється з коломийками.
Я рисовала с одной стороны танки украинские, с другой стороны поле и пшеница. А голуби летят с пшеницей к танке и влаживают как налоги туда.
Роботи переможців будуть надіслані на конкурс всеукраїнського рівня. Минулоріч три роботи із Закарпаття здобули призові місця на загальнодержавному конкурсі.